Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Many. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами схемою заробітку на телеграм-ботах. Тому, якщо вам цікаво, поставте лайк авансом. І хочу, до речі, трошки заспойлити. Заробіток буде складати від продажі свого власного бота. Як створити цього бота в цьому відео я покажу і як налаштувати, щоб він вам приносив дохід. Тому дивися відео до кінця, не перемотуючи. А перед цим не забудь підписатись на мій телеграм-канал, ссылка на телеграм в описі під відео. І, звичайно, що на мій YouTube канал. А ми поїхали. Для того, щоб нам створити свого власного бота в Телеграмі, нам потрібно зайти в Телеграм і знайти бот Fater. Нажимаємо бот Fater, перезапустити, так як я вже за нього заходив. Нажимаємо, якщо ми тільки перший раз приєдналися до цього бота, нажимаємо почати, No Bots і далі прописуємо, так як ми будемо накручувати підписники через бота, продавати його. До речі, цього бота краще рекламувати або в TikTok, або ВКонтакті. Чому саме ці дві платформи? Тому що там можна вийти на російську аудиторію. І з цього бота краще продавати росіянам, тому що вони трошки дерев'яні і їм легко цю фігню впарити. Далі прописуємо, так як ми будемо накручувати підписників в TikTok, в Телеграмі, лайки, в Інстаграмі, в Ютубі. Тому логічно буде назвати бота якось в такому плані. Назвати свого бота. Так як ми будемо накручувати в соцсетях підписників, тому логічно буде його так і назвати. Назвемо його VIP Talk Bot. Так, ось ми Telegram VIP Talk Bot, копіюємо посилання. Далі нас перекидає і прописуємо далі команду help. Все, ми заходимо в налаштування ботів. Далі ми поставимо аватарку на цей бот. Set script і ставимо фотографію. Вибираємо нашого бота. Далі загружаємо фотографію, яку ми хочемо. Все. Зараз вона загрузиться. Так, далі заходимо в головне меню. І нам потрібно далі токен. Вибираємо токен. Нам вибиває наш токен.
нашого бота, який нам в подальшому потрібний для. Заходимо на сайт, також називається FatterBots. І чому саме на російську аудиторію цей бот краще направляти? По-перше, то, що тут оплата рублями. По-друге, вивід тут також є, виплати средства. Далі, в яких тут можна виводити. Банківська карточка, QIWI гаманець, UAN Money, WebMoney. Тобто, якщо у вас є ці гаманці, можна виводити кошти туди. QIWI кошельок можна створити за пару хвилин. Далі, що потрібно зробити? Заходимо в мої проекти, управління ботом, бот в Telegram, копіюємо сюди токен, сохранить токен. Далі ми беремо VIP-бот і налаштовуємо нашого бота, на яку він буде заточений. Аренда сім-карт, модуль продвиження, Steam поповнення, анонімний чат, скачування відео з TikTok, скачування фото в Instagram і музикальний бот. Тобто ви можете вибрати такі боти і на цьому заробляти. Ми будемо, так як ми створювали по TikTok, по підписниках, модуль продвиження. Середнє 70%, уведомлення о прибыли будемо ставити. Далі нам то не головне. Сохранити настройки. Так, все ми створили. І ось який у нас бот получився. Нашого бота, який я зберіг в себе в збережених. Далі заходимо на наш VIP Talk Bots. Ось такий у нас бот от получився. Далі розпочати. І ось все в нас. Накрутка, підтримка, мій профіль, поповнити баланс. Ось накрутка. Що тут можна накручувати? Instagram, ВКонтакті, TikTok, YouTube, Facebook, Однокласники, Telegram, Twitter, SoundCloud, Яндекс, Apple Music, WebTraffic, Discord, Twitch, дальше Partners, Google, Spotify. Ось такі соціальні платформи, в яких можна накручувати підписники, лайки, коментарі і друге. Припустимо, YouTube. Лайки, перегляди, підписки, глядачі в прямому ефірі, соціальні репости, коментарі. Тобто ось такі боти можна створювати і на цьому заробляти. Так, припустимо, ціна за лайки. Які тут будуть ціни за лайки? Мінімальна для заказу 50, максимальна для заказу 50 тисяч. Ціна за 1184 рубля. В гривнях це приблизно 90 5,90 гривень. Опис. Початок один час і швидше, лайки. А дія слуга так мінімальна. І тобто 70% від цієї суми ви будете заробляти. Тому краще це заточувати на російську аудиторію і звідти мати бабосики. Чим більше ви прорекламуєте свого бота, чим більше у вас буде покупок, тим більше у вас буде пасивного доходу. Тобто сама суть, сама схема вам, я думаю, зрозуміла. Посилання на сайт залишу я в описі під відео. Підписуйся на мою телеграм-групу. Там буду ділитися новими фішками, новими способами заробітку. Тому приєднуйся на телеграм-групу, підписуйся на мій YouTube канал. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.